Дня. Калімера. Я перебуваю у шоці просто в такому стані неймовірному. Я сиділа тільки що годину в храмі. Боже, це просто неймовірні місця. І я дуже щаслива, що я сюди потрапила. Хоча автобус сюди не йде, мені довелося замовляти таксі, що трохи коштує не дуже дешево, але це того варто. Ось, і це місце просто неймовірне. Неймовірне місце. Я розумію цих монахів, які тут жили, чому вони вибрали це місце. Ці аромати, ця тиша, хвоя, все просто, це приголомшило. Неа Моні, Кафалікон. Боже, як тут гарно. Неймовірні місця. Просто неймовірні.
Це фундамент старої церкви, яка виходила, там такий краєвид. Зараз я вам покажу. Боже, як гарно. Гляньте, який краєвид. Але тут гори такі трохи похилі, пологі. А ми там проїжджали, там такі скелясті були гори, дуже гарні. Але я хочу піти ще там в одне місце. А запах, який ви не уявляєте, ця хвоя, вона на сонці, вона так пахне. Просто п'янкий аромат. І ось стародавні руїни. Я ще туди спущуся, там якось можна спуститися. Дуже затишний монастир, дуже гарно. Квіти усюди, кам'яні споруди. Просто неймовірно. Тут якісь <clears throat> старовинні хати. Їх тут багато. Тут, мабуть, було ціле селище під монастирем. Так шкода, що лише ці такі залишки цього. Зараз в мене є 4 години ще. І тут недалеко, як каже Google Maps, тут є водоспади. Я хочу туди піти. Ось, дивіться, що позаду мене. Яка краса. Ви не уявляєте, який тут аромат чудовий. І хвоя, так воно так все пахне, так солодко. Ці птахи співають, така тиша. Я дуже щаслива. Мені ще зараз згадується, як я була в Тоскані, там також така була жарюка, і я ходила, і було мені так добре. Дивіться, які позаду мене. Ой, щоб не впасти. Краєвид.
Зараз я вам відео зніму. Людоньки, погляньте на цю красу, я не можу стримувати своїх емоцій. Тут неймовірно, неймовірно, так гарно. Такий аромат, я вже це казала, але пробачте, я не можу. Просто він такий п'янкий. І ось нарешті я йду в ту сторону, <laughs> яку потрібно. Я вже навчилася дивитися спочатку, куди я пішла, а потім вже йти. Зараз <clears throat> мені добре, я спускаюся з гори донизу. Ось, я так зрозуміла, у каньйон мене веде ця дорога. А там повинен бути водоспад, я бачила там якусь річечку, дивіться. Я от думаю, як я буду йти назад. <laughs> Це буде вже не так приємно, але мені потрібно буде це зробити, тому що таксист буде чекати на мене біля входу в Неа Моні. Я, щоб бути впевненою, що він таки за мною приїде, я заплатила йому половину. Він не хотів, але греки та українці – це народ схожий за тим, щоб один одного не надурити, я так думаю. Краса неймовірна, я в захваті. Коротше, там жіночка мене обігнала, вона вже внизу, щоб ви розуміли, а я йду. А я йду і дивлюся. Мені хочеться насолодитися всією цією красою. Так, на жаль, немає там води, але яка краса, все одно. Мене так приваблює це поєднання таких скель, скелястих шматочків гір, я не знаю, як це сказати. Та рослинність. Це просто дивовижно. Просто. Зараз полізу, подивлюся, що там. А тут отака краса. А що це ми знайшли? Це огромезний кущ чабрецю. І такий він пахучий. О, просто. До речі, тут рослинність така цікава. Вся дуже ароматна. І на сонці вона пахне, пахне, пахне. А, на жаль, я води не бачу. Але я дійду до того місця, яке написано, що там буде водоспад. Бо я ж вже тут.
Чуєте? Водичка таки є! Ура! Зараз я до неї дістануся. Тут з'явився якийсь аромат солодкий, немов якийсь фрукт пахне. Не знаю, що воно таке. Так, що ви думаєте? Я спустилася. Сподіваюся, тут нікого, крім мене, немає. І маю на увазі якихось тварин диких. Ось. Та десь я чую водичку, я до неї йду. Бо я не знаю, як до неї ще по-іншому дістатися. Ось. А тут гляньте. Ну, коротше, зараз я її знайду, покажу вам. Ну, зараз я розумію, що мені потрібно було <laughs> підійти з іншої сторони. Ось, як це все виглядає. Мені тепер звідси треба вибиратися якось. Тому що я знаходжуся, ну, якби у руслі річки, якої, на жаль, зараз немає, бачите? Ну, так от, щось тут таке тече. Але це поетично, це гарно, <laughs> але назад. Тепер мені треба лізти назад. Окей. Ну, що я можу сказати? Ось така водичка трохи. Я тут перепочину та піду назад. Неймовірно гарно ці поєднання білих каменів, рожевого олеандру, води. Це так прекрасно, дійсно. Подивіться, кого я там побачила. Коза лізе на горі. Вони на мене дивляться, а я на них дивлюсь.
Δόξα Σοι.